Минулими вихідними в Івано-Франківську відбувся перший фестиваль винограду та вина. Мешканці та гості міста мали змогу познайомитися із секретами вирощування винограду та виробництва вина, а також дегустувати продукцію кращих прикарпатських виноробів. Побувала на святі наша знімальна група.
Багато вина, винограду, меду та пісень. В Івано-Франківську відбувся фестиваль «Свято винограду та вина». Основною метою свята є відродження і популяризація виноградарства на Прикарпатті, каже Василь Зварич. Для участі у фестивалі було зареєстровано шістдесят вісім виноградарів, сімдесят відсотків з яких представляли Прикарпаття, тридцять з інших областей. У програмі було передбачено багато заходів як для виноградарів, так і для відвідувачів, зокрема й дегустація винограду.
Основна мета нашого свята і для чого ми зробили це свято, це є популяризація виноградарства у нас на Прикарпатті. Тобто, щоб люди зрозуміли, що виростити в нас от такого плану виноград, тобто вагою десь півтора-два кілограма, це можливо і реально. Наступна мета свята – це є донесення до мешканців ідеї, що споживання вина – це є культура. Наша концертна програма буде також це робити, тобто ми будемо створ-, намагатись створювати цю гармонію. Вино, класична музика – це є культура. В такій гармонії варто споживати вино.
Олександр приїхав з Ужгорода на фестиваль, привіз чимало своєї продукції, адже виноградарством займається вже близько вісімнадцяти років.
Тут я вперше привіз продукцію вина, тому що я винороб. Буде біля десяти позицій: білі, рожеві, червоні, сухі, напівсолодкі, солодкі, на будь-який смак. Е, участь в фестивалях беру вже понад п'ятнадцять років. Це Ужгород, Мукачево, Львів, Яремча із Прикарпаття. Ну, вперше приїхав сюди.
На фестивалі гості, окрім винограду та вина, могли поласувати й іншими смаколиками. Окрім вина, винограду та сиру, на фестивалі можна поласувати й смачним домашнім медом. Багато медових настоянок, домашній мед різних сортів. Все це Костянтин привіз на фестиваль. Каже, займатися збором меду та самим медоварінням йому дуже подобається.
Ми тут в гостях і так само хочемо представити свою продукцію, як і мед, який ми зібрали в наших горах, так само і на кочівлю їздили, і так само напитки.
Тривав фестиваль «Свято винограду та вина» два дні. Організатори, в свою чергу, обіцяють наступного року повернутись ще. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.